Обожнюю звук залізниці, прям клонить в сон зразу. Коротше, якось так вийшло, що я опинилася в Києві. У мене є пара зустріч по роботі. Я скучила за своїми друзяками. Правда, не всі друзяки в зборі в Києві, тому мушу з половиною з них зустрітися. Що? Приїхала 9 ранку, йду до друзяки, напросилась на ранковий душ. Йду, намагаюсь зрозуміти. Ну, я вже все, я вже розібралась в маршрутках, я вже знаю, куди йти. Перше, що я сказала, коли зайшла в свій вагон, в своє купе: українською, будь ласка, бо якісь хлопці черкащани. А вам сумку нужно положить? Кажу, ні, не понимаю. І кожна моя поїздка. Любимий звук. Русня хуйня, нагадую. Коротше, і кожна моя поїздка в Київ супроводжується постійною фразою: "Я вас не розумію, говоріть українською". Ну, бо що я маю розуміти іноземну?
Плавання нормально.
Ми вже нарешті роздуплились, прийшли. Та Саша намилився, намився достатньо, щоб вийти в люди. І ми прийшли в якийсь заклад, як завжди. Мейт ніби. І що, снідаємо, обідаємо, бо то вже 12 година. І працюємо. Коротше, в мене був день піздець просто. От я вам показала, як я поснідала, <laughs> слеш попрацювала з Сашею в закладі. І після цього я тупо побігла на метро, я побігла на лівий берег, і я мала 5 годин зустрічі з замовником. 5. Це було, звісно, супер круто. Ми поговорили, поспілкувалися, все класно. І сьогодні вже наступний день. Вчора була п'ятниця, сьогодні субота. Я на ВДНГ, в дуже гарному в такому інстазакладі. І сьогодні знову робота, благодійний забіг, де один з моїх клієнтів виступає спонсором.
І що? І дуже класно, ми тут собі пофоткали колаборацію одну і будемо йти на сам забіг, там теж знімати контент. Коротше, якісь такі дні прям жесть. А ще в мене в роті десь 100 з чимось тисяч гривень, і за ці гроші в мене роз'їхались перші зуби, і я тупо не можу перестати на це дивитись. Ви теж це бачите? Катя, помахай. <laughs> Любі непонятні. Ми прийшли з івенту, потріщали, познімали відео, і наша зйомка коштує ціну аперолі. Коротше, я приїхала уже до автобуса, який повезе мене до друзів, але я була така голодна, що не втрималась і зайшла в мак, бо мене аж труханило, руки трусились. І от я відобідала в маці і їду далі. Ми сьогодні відзняли івент, відзняли контент для акції і відзняли контент просто в профіль в закладі. Коротше, і все. Їду віддихати, може на секонд поїду. Якщо Даша да, то я теж да. Читаю зараз цю книгу. Поки нічого не понятно, але дуже інтересно. Як дочитаю, може зроблю на неї якийсь відгук. Молі. Добре. Ні, не надо. Людина. Як виглядає людина після майже 7-годинної подорожі денним поїздом сидячим інтерсіті. Там така найобка для уйобка сталась, бо Я думала, що буде тут такий файний інтерсіті, де ти собі можеш прилягти, де є столики і тому подібне. А то якісь. Коротше, не розвернуться, не встать, нічого. Сидиш, як той солдатик. Ой, надіюсь, мене машина не зіб'є. Я прийшла з рандомної пробіжки, пройшло вже, певно, 2 тижні, як я повернулася з Києва. Але в мене був такий графік, просто жесть. У мене робота була 24 на 7. Я не те, що відео не записала, <laughs> я не встигала, коли поїсти. От раптово зняла відео про Аврору, яке залетіло, і принесло мені нових підписників, і нас уже 200. Я розумію, що для когось 200 це, типу, за день приходить. Але для мене, яка знімає своє життя на YouTube просто як якийсь щоденник, це для мене якийсь такий прорив. Боже, 200 <laughs> людям цікаво дивитися, що в мене тут відбувається в житті. І я кожній цій людинці надзвичайно вдячна. Я дуже рада, що ви зі мною розділяєте якісь моменти і, до прикладу, розділили це відео про Київ. І чому я вирішила вийти в кінці? Тому що хочу показати вам свою панамку і ще сандаліки, які я купила в Києві на секонді. А, не тільки ці сандаліки. Підождіть, нікуди не йдіть. Рада, що ви до сих пір тут. Перше, що я купила, це панамка на мені. Вона була найдорожча, коштувала 200 гривень, якщо не помиляюсь. Потім були, дивіться, які чапи. Дивіться, які чапи. Вони коштували до 100 гривень, мені здається. І я просто надзвичайно ними задоволена, бо вони леопардові, на диво, дуже зручні. Друге, що я купила, це такі дідові сандалі. Вони теж дуже зручні і вони не виглядають як крінжові батіні сандалі. На нозі вони виглядають, типу, як стильові, такі трохи мілітарі сандалі. Да, як ви поняли, я їх ношу разом з цією панамкою. І ще я взяла третю пару, але я взяла їх мамі, якщо не забуду, прикріплю фотографію. І сандалі були по 120 гривень, десь 100 гривень леопардові біркінштоки і 200 гривень моя панамка, від якої я так кайфую. Ми взяли ще Даші панамку, вона взагалі настільки крута. Я надіюся, з нею <laughs> помінятися колись. А всім, хто подивився це відео, можливо, воно було коротке, але життєве, бо я тільки вчуся насправді знімати, щоб нічого не забувати, тому я підзнімала такі детальки свого життя. Надіюся, вам було цікаво, і ви приєднаєтесь до мене після цього відео і будете спостерігати далі, як це все моє безумство продовжується. І дякую всім за перегляд. Донатим на ЗСУ і всім цьом па-па!